Нехай буде мир в Україні! Ми за мир! Ми за мир! Ми за мир!
Так, мир настане неодмінно, бо моляться удень вночі небесні сотні тисячі за нашу рідну Україну. І серце крає нині те, що їх число щодня росте, щодня поранені і вбиті, найкращі гинуть в в'яний цвіт, а ми не можемо зупинити. Простіть, простіть, простіть.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Я буду плакати від щастя, ніхто з нас ворогу не здасть. Я буду дякувати рідним, колегам, друзям та сусідам, усім, хто любить Україну, усім, хто вижив чи загинув, усім, хто рятував державу. День перемоги буде славним, день перемоги буде світлим, знов дерево життя розквітне.
А знаєте, війна колись закінчиться і відбудуються усі міста. Але за що? Чому така ціна? Всі ті, кого забрали небеса.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.